Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород». Сьогодні у інформаційному випуску мова піде про актуальні події, що відбулися в громаді. Тож не перемикайте. Дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВС-ТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВС-ТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. 31 жовтня відбулася зустріч міського голови і його заступників із жителями чотирьох сіл нашої громади. Про основні проблеми і запити місцевих мешканців розкажуть мої колеги.
Миргородський міський голова Сергій Соломаха і його заступники продовжують робочі візити у села громади. Цього разу зустрічі з мешканцями пройшли у селах Слобідка, Мальці, Ярмаки та Єрки. У Слобідці проживає близько 300 людей, і переважна більшість із них – пенсіонери. Тому одним з найбільш нагальних питань для них є наявність медичного працівника. Також, за словами мешканців, вони б хотіли мати більш зручний рейс автобуса, аби можна було доїхати до лікаря в Петрівці або купити все необхідне в Миргороді.
Піде у 6 годин 20 хвилин на утром до Миргорода, назад там около 12.
Без 20. На кожний день.
Через Петрівці поїхати у Петрівці треба автобус чи машину найняти.
Щоб ішов через Петрівці автобус.
А хоч на кладовище, а туди ближче, 1,5 кілометра, а туди скоріше однести, чим нам доїхати у Петрівці, ось 4 кілометри.
Раніше ходив через Петрівці, Мальці, Слобідка, Петрівці, три рази на тиждень, і були люди.
Невже це таке питання, що не можна рішити, люди добрі?
Туди набивають, як оселедці.
Окрім цього, мешканці Слобідки вкотре порушили питання створення генерального плану села. Цей процес раніше було запущено, але через деякий час його зупинили. Міський голова говорить, наразі триває робота в цьому напрямку.
Розумієте, зараз смислу його вводити немає, тому що робиться загальний план всієї громади. І ми зараз над цим працюємо, я думаю, що за рік воно буде зроблено. І в тому числі тоді буде і Слобідка.
Мешканці Слобідки просять посприяти у тому, щоб у селі стежили за станом електричних стовпів. Як говорить інспектор сектору по роботі з органами самоорганізації населення Наталія Дорогопулько, варто також звернути увагу на дерева, які під час негоди можуть обривати електричні дроти.
Дуже багато дерев, які потрібно пиляти. Дерева розрослися, вони заважають лінії електропередач, і при найменшому вітрі світло у мешканцях, наших жителів в домівках, воно просто зникає, його немає.
Питання наявності постійного лікаря і рейса автобуса непокоять також мешканців села Мальці. Активні жителі говорили і про інші проблеми, зокрема про стан паркану на кладовищі, підтримку стану доріг біля села та створення комфортних умов для очікування автобуса.
Потрібно нам отут зупиночку зробити, щоб під час дощу у нас хоч і раз у тиждень автобус ходить, але ми ну, зупинку, щоб прикрити який-небудь авто.
Де зупинка? Ні, мається на увазі крайня, чи він сюди приходить?
Ну він сюди, да, в основному хоча б тут.
Так.
За результатами зустрічі Наталія Дорогопулько зазначила, що спілкування з міським головою та його заступниками у Слобідці і Мальцях пройшло продуктивно. Мешканці мають надію, що міська влада якнайшвидше відреагує на їхні прохання. Кілька нагальних питань посадовцям поставили і в селі Ярмаки. Люди наголосили на необхідності відремонтувати дорогу, а також додати автобусні рейси до міста. Завершили цикл нинішніх зустрічей у Єрках. Мешканці говорять, у селі є достатньо багато проблем. Так само, як в інших трьох населених пунктах, міську владу просили посприяти запуску зручного рейсу до Миргорода. Натомість роботою медичного працівника місцеві жителі дуже задоволені і говорять, що їхня лікарка варта більшої заробітної плати. До представників міської влади звернулися також з проханням повідомляти про графіки відключень електроенергії. Адже, за словами громадян, зараз у Єрках почали часто вимикати світло, але не попереджають про це. Сергій Соломаха зазначив, що наразі аварійних відключень за графіками немає, а будь-які проблеми з електроенергією можуть бути пов'язані з погодніми умовами.
Буде графік, буде доведений до вас цей графік. Які населені пункти, коли, які вулиці, коли будуть відключені. Він, в принципі, готовий. Цей графік, тільки його ніхто не запускає, тому що, слава Богу, ще поки що світла вистачає. Якщо не вистачатиме, тоді вже буде включатися цей графік.
Також мешканці Єрок розповіли про вулиці, де спостерігається незадовільний стан доріг. Благоустрою, за словами місцевих жителів, потребує й узбіччя дороги на в'їзді до села.
Я хотів би, щоб ви ще звернули увагу на те, що під'їзд до села Єрок обочини. Я би, щоб, допустим, ну, якимись там рычагами чи то, щоб їх обкосили.
Та ви самі бачили, як їхали сюди.
Обочини обкосити. І якось зробити отам поворот, тут у нас дуже він такий опасний, що прорубати його.
Депутат міської ради Сергій Данилевський, який виконує обов'язки інспектора сектору по роботі з органами самоорганізації населення, підсумовуючи зустріч мешканців з міським головою і його заступниками, зазначив, що у Ярмаках і Єрках проблеми є, проте у взаємодії з міською радою їх можна вирішити.
Сергій Павлович пообіцяв, що проблеми, які виникають у наших селах Єрки, Ярмаки, вони можуть вирішитися, але треба трошки попрацювати. Я думаю, що наша громада невеличка, Єрки, Ярмаки, ми допоможемо їм у цьому, будемо старатися все зробити для того, щоб все вийшло. Вирішились питання з обрізкою дерев, вирішились питання з вулицями.
Була засипка вулиць. От сьогодні ми чули, що одна вулиця тільки не засипана, але цієї вулиці небагато, там метрів 50, я думаю, ми зробимо заявочку і ця вулиця буде засипана.
Щодо деяких юридичних і земельних питань, мешканців Слобідки, Мальців, Ярмаків і Єрок того дня консультували спеціалісти управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю, юридичного відділу, земельного відділу і Державного реєстру прав на нерухоме майно. Такі візити у села Миргородської громади необхідні для кращої комунікації мешканців і влади задля ефективного вирішення нагальних проблем.
31 жовтня відбулося третє засідання робочої групи з розробки стратегії розвитку Миргородської міської територіальної громади. Подробиці в наступному сюжеті.
Аби забезпечити стабільний розвиток Миргородської міської територіальної громади в наступні роки, у Миргороді триває розробка важливого планувального документа «Стратегії розвитку громади», розповідає консультант проекту Володимир Письмак. Відтак і збирається вже втретє робоча група, аби презентувати вибрані операційні цілі та сформувати по них завдання.
Наша робоча група працює дуже активно, і на сьогоднішньому засіданні ми будемо розмовляти і враховувати, які завдання необхідно виконати для того, щоб досягнути тих цілей, які поставила робоча група і люди, які виказували свої побажання при опитуванні, які виказував бізнес при опитуванні бізнесу, які для того, щоб ті проблеми, які вони поставили перед нашою робочою групою, щоб їх виконати. Я думаю, що реалізація – це дуже конкретна робота. Я думаю, що те, що ми зробимо сьогодні, це буде канвою для того, щоб потім розробити проекти і успішно їх реалізовувати на території громади.
І в подальшому розвитку Миргородської громади великі надії покладаються саме на активність бізнесу і громадських організацій.
У мене дуже великі сподівання на активність, по-перше, бізнесу, тому що в першу чергу розвиток економіки призводить до того, що піднімається благополуччя всіх жителів, покращується клімат в громаді, взаємовідносини між людьми. І тому і проекти від бізнесу, особливо проекти від громадських організацій, дуже важливі в розвитку міста. І, скажімо так, є досить багато питань, які пов'язані і з охороною навколишнього середовища, і розвитком Миргорода як курорту, щоб він дійсно запрацював на повну потужність, і, скажімо так, забезпечення якісного життя в громаді мається на увазі і комунальні послуги, і освіта, і медицина, щоб це було на найвищому рівні і відповідало високому званню міста як місто-курорт.
Нагадаємо, що цей захід організовано в рамках проекту «Підтримка стратегічного планування розвитку територіальних громад Рівненської, Житомирської та Полтавської областей» та став можливим завдяки Агентству Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID та щирої підтримки американського народу через проект «Говерла».
1 листопада у Миргородській мистецькій школі імені Анатолія Коломійця вшанували пам'ять відомої у місті піаністки і викладача школи Олени Власенко. Мої колеги далі.
Перший день цьогорічного листопада у Миргородській мистецькій школі лунала музика, яку так любила талановита піаністка Олена Володимирівна Власенко. 4 листопада нинішнього року їй мало б виповнитися золотих 50, але назавжди залишилось лише 42.
Музика – це те, що Олена любила беззаперечно. Вона віддавала всю себе без залишку роботі, учням, друзям. Музиці вона присвятила все своє коротке, але таке цікаве та яскраве творче життя. І сьогодні ми разом згадаємо яскраві моменти її творчого життя, вшануємо її пам'ять музичними виступами та її улюбленими творами.
Ведуча заходу Олена Бадьон згадала про дитинство і юність талановитої піаністки, розповіла історію їхньої дружби, яка тісно переплелася з роками навчання у музичному училищі, викладацької роботи у Миргородській мистецькій школі та спільними концертними виступами.
За минулі роки нами було зіграно більше 40 творів, починаючи музикою Баха і закінчуючи музикою Шнітке, Птушкіна, Шукайло. Дует активно виступав в чисельних концертах, був лауреатом обласних конкурсів. З Оленою було легко вибирати репертуар. Вона нічого не боялася і ніколи ні від чого не відмовлялася. Коли я приносила черговий твір і казала, що це важко, Олена посміхалась та відповідала радісно: «Чудово, будемо працювати».
Олена Володимирівна говорить, що неможливо порахувати, скільки разів за всі ці роки Олена Власенко виходила на сцену.
Жоден звітний концерт не обходився без неї. Проглядаючи записи, я ловлю себе на думці, що інколи Олена не встигала дійти від роялю за куліси, як приходилось виходити на сцену знову. Безкінечні концерти, звіти, академи, шкільні, обласні, міжнародні конкурси.
А сьогодні більшість викладачів Миргородської мистецької школи долучились до концерту пам'яті Олени Власенко, адже в колективі її пам'ятають, поважають, цінують і люблять понині.
Центр позашкільної освіти проводить цікаві активності для дітей. На минулих вихідних заклад також запросив до себе малечу на традиційний захід вихідного дня. Як це було, далі в сюжеті.
До свята Геловіну Центр позашкільної освіти провів цікаві майстер-класи і розваги для учнівської молоді нашої громади та їхніх батьків. Діти одяглися у страшні костюми, дехто з них намалював грим. Усі класи центру також були прикрашені відповідно до свята. Свої майстер-класи викладачі гуртків науково-технічного і туристичного напрямків адаптували під атмосферу Геловіну. Разом з наставниками діти гралися, виготовляли різноманітні атрибути свята і спробували себе у пішохідному туризмі.
Ви бачили у нас, які наші учасники, в тому числі і керівники, приукрашені, гарні, які у нас сьогодні. Потім у нас будуть участь брати спортивний скеледром, виготовляти закладки і в першу чергу будуть у нас робити веселий гарбузик. У нас в місті Миргороді так мало батькам, де можна куди дітей своїх зводити, тим паче безкоштовно. Тому ми плануємо таке зробити постійно, щоб діти, ну, скажімо так, більше залучати дітей і мати їм можливість більше відпочинку під час такий ще складний час, як зараз.
Тож традиційний захід вихідного дня у центрі позашкільної освіти видався веселим і пізнавальним. На різних локаціях діти мали змогу створити щось своїми руками, взяти участь у рухливих конкурсах або ж обрати екстремальну розвагу і добратися до верхівки скеледрому. Саме до цієї активності долучилося чи не найбільше школярів, які не побоялися пройти всі перешкоди.
Мені дуже сподобалося проходити, це не страшно і мені дуже сподобалося, я не боюся висоти.
Також діти проявили свої мистецькі здібності і, надихнувшись святковою атмосферою, виготовили головний символ Геловіну – гарбузик з очима. Викладачі показали приклад, а школярі підійшли до справи творчо, тому кожна дитяча поробка була унікальною. Маленька учасниця майстер-класу Оля говорить, що задоволена результатом створення гарбузика з повітряної кульки.
Я робила гарбузик, мені дуже сподобалося робити оцей гарбузик, він такий гарний виходить. Дуже сподобався процес, він був дуже веселий.
Окрім того, учасники заходу долучилися до святкових активностей, які вигадала керівниця гуртків Наталія Тузенко. Ця локація більше зацікавила непосидючих школярів.
У нас на локації страшно веселі ігри для діток, естафети та конкурси. Були у ролі привидів страшних, ми передавали кульки, кричали страшним криком. Ми зараз шукаємо павуків, хто більше знайде, той та команда в нас переможе. Діти поділилися на дві команди. Також у нас будемо надувати кульки.
Батьки дітей теж із захопленням взяли участь в активностях заходу вихідного дня. Разом з малечею вони були занурені у процес виготовлення іграшок своїми руками.
Дуже сподобалося, все зрозуміло. Як на мене, ми, звісно, дуже маленькі. Ми не знали, з якого віку буде цей майстер-клас, тому, ну, по більшості йшли зі старшою донькою. Тому менша просто участвувала зі мною, щоб я їй допомагала. Дуже люблять робити щось своїми руками. Тому чому ми прийшли, в принципі, на цей майстер-клас. Старша завжди показує меншій, тому ми, в принципі, без проблем теж зробили навіть те, що поробки роблять старші дітки, без вопросів. Я вирізала, менша наклеювала, так що ми робили все спільно.
Відкриті майстер-класи у Центрі позашкільної освіти – це завжди корисне проведення часу. Школярі ближче знайомляться з різними гуртками і знаходять те, що їм цікаво.
Програма «USAID Агро» надасть мінеральні добрива для місцевих агровиробників на весняну посівну 2024. За підтримки Міністерства з аграрної політики та продовольства України реєстрація на отримання допомоги пройде в Державному аграрному реєстрі в розділі «Доступні програми» USAID Агро, Карбамід, підярі зернові та олійні в сезоні 2024 року. Подача заявок триватиме з 1 по 14 листопада. Видача добрив планується на листопад-грудень 2023 року. Учасники мають забезпечити логістику доставки добрив з обласних пунктів розподілення власним транспортом і коштом. Більш детально про те, як отримати добрива, можна дізнатися на сайті міської ради в розділі «Оголошення». Це вся інформація наразі. Тримаймо стрій і не ігноруємо сигнал повітряних тривог. І пам'ятаємо, живемо далі і допомагаємо. Разом до перемоги!